Жив собі гусак. Був він дуже дурний і заздрісний. І всім гусак заздрив, з усіма сварився, на всіх шипів. Всі хитали головою і говорили: от же все цей гусак. Якось побачив гусак на ставку лебедя. Сподобалась гусакові довга лебедина шия. От якби, подумав гусак, мені таку шию. І просить лебедя: давай мінятися, тобі моя шия, мені твоя. Подумав лебідь і погодився. Помінялися. Пішов гусак з довгою лебединою шиєю, не знає, що з нею робити. То так поверне, то сяк витягне, то колесом згорне, все незручно. Побачив його пелікан та й став сміятися. Ти, каже, ні гусак, ні лебідь, ахаха. Образився гусак, хотів зашипіти, та раптом побачив у пелікана дзьоб з великим мішком. От якби мені такого дзьоба з мішком, подумав гусак і каже пеліканові: давай мінятися. Тобі мій червоний ніс, а мені твій дзьоб з мішком. Посміявся пелікан, але погодився. Помінялися. Сподобалось гусаку мінятися. З журавлем гусак ногами помінявся. За свої лопаті отримав тонкі журавлині. У ворони свої великі біля крила на її маленькі чорні виміняв. Довго гусак умовляв павича змінити його яскравий хвіст на свій куций хвостик. Умовив. А добрий півень подарував гусакові свій гребінець, борідку, а ще й і кукаріку.
Став гусак ні на кого не схожий. Іде гусак на журавлиних ногах, воронячими крилами дарма махає, лебединою шиєю на всі боки крутить. Назустріч йому стадо гусей. Га-га-га, що це за птах? Здивувалися гуси. Я гусак, крикнув гусак, заплескав воронячими крилами, витягнув лебедину шию і гаркнув у все своє пеліканове горло. Кукаріку, я кращий за всіх. Ну, якщо ти гусак, то ходімо з нами, сказали гуси. Пішли гуси на лужок, і гусак за ними. Усі гуси траву скубуть, а гусак тільки дзьобом з великим мішком плескає, не може ним траву ухопити. Пішли гуси на ставок купатися, і гусак із ними. Усі гуси плавають у ставку, а гусак берегом бігає, журавлині ноги плавати не дають. Сміються гуси, га-га-га, а він їм ко-каріко. Вийшли гуси на берег, а тут раптом десь узялась лисиця. Загелокотіли гуси, полетіли. Один гусак лишився. Воронячі крила його підняти не можуть. Побіг він на журавлиних ногах та в очереті павичиним хвостом заплутався. Тут ухопила його лисиця за довгу лебедину шию і понесла. Побачили це гуси, налетіли на лисицю і давай щипати її з усіх боків. Кинула лисиця гусака і втекла. Дякую, гуси, ви врятували мене, сказав гусак. Тепер я знаю, що мені слід зробити. Пішов гусак до лебедя і віддав йому довгу шию. Пеліканові повернув дзьоб з великим мішком, журавлеві тонкі ноги, вороні чорні крила, павичу яскравий хвіст, а доброву півневі гребінець, борідку, а ще й кукаріку. І став гусак, як гусак, тільки розумний і незаздрісний.
Ba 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 ba.